Вітаю, друзі! Коли мова заходить про комп'ютерні ігри, то однією з найдавніших і найшироковживаніших традицій є створення ігрових босів, унікальних ворогів, які не поступаються силою головному герою, а нерідко й перевершують його, частенько знаходяться в кінці певного етапу гри, рівня чи місії та випробовують навички гравця, які він мав до цього відточити. За більш ніж 40 років існування ігрової індустрії розробники ігор створили безліч варіацій різних босів, від купки пікселів з парою атак до фотореалістичних моделей з багатим мувсетом, від велетенських розміром з хмарочоса істот до тих, чий зріст не більше, ніж самого героя, від нудних сутичок, які можуть затягнутися на добру годину реального часу, до босфайтів на пару хвилин, які стануть вашим найяскравішим ігровим досвідом. Але чи кожен з цих босів був хоча б запам'ятовуваним? Ну, звісно ж, ні. А тих же антагоністів, яких можна було б дійсно назвати крутими, ще менше. Але що взагалі робить босів крутими і як цього досягти? Про це сьогодні поговоримо. Я зробив невеликий список з критеріїв, яким повинен відповідати бос для того, щоб стати запам'ятовуваним і крутим. І хоча не всі вони можуть бути обов'язковими, як показує досвід, слідування цим критеріям дійсно створює антагоністів в іграх, які не забуваються і через десяток років. Однак не буду затягувати. Давайте ж з'ясуємо, як зробити крутого боса. Поїхали!
Let's dance!
Так, бос має бути складним. Це одне із загальних ігрових правил і взагалі сенс існування самої концепції ігрових босів. Але це не обов'язково означає, що всі боси мають бути складними в стилі Dark Souls, так щоб гравець витрачав десятки спроб на їх подолання. Очевидно, що в кожній грі свій підхід до складності, та й сама складність як явище доволі суб'єктивна річ. До речі, у мене про неї вже було відео, можете глянути за підказкою в описі. В даному випадку під складністю я маю на увазі те, що бос як мінімум має бути складнішим від звичайних супротивників, яких гравець зустрічав до нього, інакше це взагалі не буде випробуванням. При цьому, в залежності від жанру гри, його складність можна підкрутити, якщо це буде якось змушувати гравця глибше досліджувати ігрові механіки. Той же Vergil в третій Devil May Cry, особливо на підвищених рівнях складності, в свій час став легендою хардкору ще до всіх цих ваших соулсів і змушував утилізувати неочевидні механіки гри, такі як, наприклад, Devil Trigger Explosion, але при цьому людям подобалось з ним битись.
Втім, геймдизайнери можуть погратися зі складністю і для руйнування очікувань гравця. Так, приміром, електрошокера в Batman Arkham Origins гравець перемагає буквально з одного удару, хоча представляли його як повноцінного і грізного боса. Такий же прийом чудово показує різницю в навичках Batman і простого бандита, який уявив, що він суперзлодій. Та й крім того, це, відверто кажучи, просто кумедна ситуація. Здавалося б, це очевидна теза, але, на жаль, не для всіх. От граєте ви, скажімо, в оригінальну Devil May Cry, що є слешером з елементами платформінгу. Вчитеся ефективно битися з ворогами і грамотно комбінувати зброю, запам'ятовуєте різні комбо, перемагаєте босів, а потім доходите до Мундуса і
Emotional damage.
тепер ви граєте в якусь аркаду від Sega. Чи це випробування? Так, звісно. Чи змушує вас гра якось використовувати отримані до цього знання та навички? Ні. Під час першої фази все це відправляється до смітника. Бо у вас не тільки відбирають всі звичні геймплейні можливості, так ще й повністю міняють керування. Тобто бос взагалі не перевіряє, як ви вмієте грати в слешери, хоча 21 місію поспіль ви саме цим і займались. Очевидно, що так краще не робити.
Stop it. Get some help.
На противагу цьому, в нещодавній Lies of P, грі, де вас зі старту вчать, що найефективніший спосіб боротьби – це блокування ворожих атак, справжній фінальний бос, безіменна маріонетка, створений таким чином, щоб випробувати саме це вміння гравця. І якщо гравець весь час до цього грав, як і було задумано грою, то в нього взагалі не мають виникнути проблеми. Деякі ж розробники йдуть ще далі. Так, в японській Metal Gear Rising Revengeance, крім того, що кожен бос – це випробування для навичок гравця, ще й сюжет побудований таким чином, що протагоніст не формує свою особистість протягом історії, як це буває в іграх західних студій, а вже є сформованим, і кожен бос – це буквально випробування його принципів та ідеалів, які мають показати, чи дійсно він живе за цими принципами, або ж просто обманює сам себе. Тут я не погоджусь з Кармаком, який колись порівнював сюжет гри з сюжетом порнофільму, і скажу, що в грі не тільки має бути цікава історія, яка змушувала б гравця до неї повертатись, але й самі боси повинні знаходитись там не просто так. От візьмемо до прикладу фінального боса Dark Souls 3, Душу Попелу. Так, геймплейно це крутий бос, який міняє мувсет прямо на ходу, переключаючись між кількома архетипами персонажів, а в другій фазі взагалі починає копіювати Гвіна, фінального боса оригінальної Dark Souls. Але чи працювала б друга фаза так ефективно, якби ви не знали, хто такий Gwin і що він зробив? Чи був би босфайт таким епічним, якби ви не усвідомлювали, що душа попелу – це буквально сукупність душ всіх тих, хто прийшов до вас і протягом численних циклів жертвував найдорожчим, щоб підтримувати існування цього світу? Чому великий вовк Сіф доволі легкий бос геймплейно, але вам важко з ним битися морально, коли ви знаєте його минуле і вже зустрічали його раніше?
Саме історія і лор додають вашим супротивникам глибини, роблять їх більш живими і не дозволяють загубитись серед сирої маси босів, єдина роль яких була в тому, щоб бути перешкодою на вашому шляху. Власне, із попереднього пункту витікає і цей, але не треба їх плутати. Мотивація боса має бути пов'язана саме з протагоністом і як результат з гравцем. Задумайтесь про те, що принесе босу перемога над вами. Реактивний Сем б'ється з Райденом не тому, що в нього є сильне бажання чи мотивація до цього. Ні, в цьому плані їхня дуель – це просто дуель, перемога в якій нічого не доведе, адже переможець банально просто піде далі по своїх справах. В той же час численні сутички Данте і Vergil мають чітку мету. На перший погляд може здатись, що Vergil одержимий силою, і це єдине, що його турбує. Це, звісно, недалеко від правди, але все ще не істина. Адже якщо ми задамо питання, навіщо йому взагалі сила, то з'ясується, що коли в ту ніч, як демони напали на сімейний маєток братів і вбили їх матір, котра встигла сховати Данте, Vergil якраз і бракувало сили, щоб її захистити. Більше того, він не міг захистити навіть себе. В результаті чого ця психотравма, через яку він не хоче, щоб подібне коли-небудь повторилось, змушує його шукати все нові і нові шляхи отримання могутності, навіть такі, які роблять його не набагато кращим за Мундуса, що й підіслав тоді демонів. Найбільша ж іронія полягає в тому, що, маючи на меті отримати силу для захисту сім'ї, Vergil забуває, що його єдина сім'я тепер – це його брат. А для того, щоб довести, що він найсильніший, йому треба перемогти когось, рівного йому по силам, тобто все того ж Данте. Гадаю, ні для кого не секрет, що саме харизматичні лиходії найкраще запам'ятовуються, і навіть якщо геймплейно їх босфайти не будуть чимось неймовірним, вони все одно вважатимуться крутими. А для цього треба докласти зусиль. Уявіть ситуацію. Всю гру ви точно не знаєте, хто ж ваш головний антагоніст, і його презентують лише перед самим фіналом, а загальна кількість катсцен з ним доволі маленька, тобто в нього буквально немає достатньої кількості екранного часу на те, щоб розкритись. Власне, це відбувається у Байонетті, в якій батько Балдер хоч і є фінальним антагоністом, ну майже, але взагалі не відчувається таким, як через брак екранного часу і харизми, так і через сумнівну мотивацію, яку, бляха, розкриють тільки в сиквелі. Та й той факт, що ви з ним б'єтесь всього один раз, тоді як сутичок з Жанною, яка фактично вела вас всю гру, було чимало. Але чи можливо за таку малу кількість екранного часу взагалі повноцінно розкрити боса?
Досвід вже згаданої Metal Gear Rising Revengeance говорить, що можна, адже сенатора Армстронга теж повноцінно представляють безпосередньо перед фіналом. Але завдяки тому, що бій багатофазовий, в сенатора є чітка мотивація, яка навіть наприкінці гри встигає розкритися, і найголовніше харизма, він стає не просто хорошим чи навіть крутим босом, а одним із найбільш відомих в екшн іграх. Так, персонаж, що вперше з'являється на екрані за якісь 15-20 хвилин до кінця гри. Це досить опціональний пункт, адже й попередніх більше ніж достатньо для створення крутого боса. Але на те геймдизайн і творча професія, щоб не тільки робити класичні бої один на один, а й ускладнювати їх певними додатковими умовами. І чого тут тільки не було за роки існування індустрії. Містер Фріз в Batman Arkham City, на відміну від інших босів, змушує гравця використовувати не бойову складову гри, а саме стелсову, задіюючи весь наявний арсенал і оточення для того, щоб не потрапляти йому на очі і при цьому завдавати шкоди. Ubisoft, створюючи Prince of Persia Warrior Within як адвенчуру слешер, хотіли, щоб головний антагоніст Дахака сприймався як грізна сила, здатна викликати страх, а тому сутички з ним взагалі складно назвати босфайтами, адже ви просто намагаєтесь втекти. Вважаєте, що найскладніші боси в першій Dark Souls це Орнштейн та Смоуг або принаймні Манус? А хто сказав, що сама локація не може бути босом? Анор Лондо зі срібними лицарями так не вважає, а Блайтаун окремо передає привіт. Розробники першого Ghostrunner теж надихнулись подібною ідеєю, а тому якщо хочете потрапити з нетрів в більш пристойні локації, то вам доведеться здолати вежу з лазерами, яка буквально є першим босом гри. Набридли боси з тонами здоров'я? Ну от вам Санс з Undertale, в якого всього одиниця ХП. Треба всього лиш раз попасти по ньому атакою, ну що складного тут може бути? Тим паче, що якщо ви вже б'єтеся з ним, то це саме ви злодій, що йде шляхом геноциду, а Санс буде героєм. Втім, і злодії нерідко бувають набагато харизматичнішими за протагоністів. Не просто ж так більшу частину обкладинки та й великий шматок сюжету Far Cry 3 відводиться саме Ваасу, який покаже вам, що таке божевілля. І це я вже не згадую босів, які так чи інакше ламають четверту стіну, будь то Психомантіс з Metal Gear Solid, який зчитував керування з контролера, або ж Маленія з Elden Ring, яку цікавило натискання лише однієї кнопки, що відповідала за лікування. А тому клинок Мікеле агресивніше атакувала саме в той момент, коли гравець пив з фляги, що для останнього ставало цілковитою несподіванкою. Одним словом, за десятки років креатив геймдизайнерів знаходив численні, іноді найнеймовірніші втілення.
Гадаю, можна було б ще багато чого сказати про крутих босів і те, як вони створюються, але залишу це для наступних відео. А ви тим часом напишіть в коментарях, які боси в іграх найкраще запам'ятались саме вам, і кого з них ви можете назвати крутим. Буде цікаво дізнатись і порівняти наш ігровий досвід. А на цьому поки що все. Це відео вийшло дещо незвичним, але не через тему, а тому що я пишу цей сценарій, озвучую, монтую і заливаю на YouTube в 2023 році. Але дивитись ви його будете вже в 2024. Тому також напишіть в коментарях, як там у вас справи в майбутньому. Чи дали вже Україні товсту ракету, і як рухається демілітаризація та денацифікація так званої Російської Федерації. В будь-якому разі, я дякую вам, що додивились відео до кінця. Окрему подяку висловлюю своїм спонсорам Дмитру Джостаровичу та Дмитру за підписки, а також Пиріжечку і Денільєру за донати, адже це дуже сильно мені допомагає. Якщо і ви хочете підписатись або задонатити, то в описі до відео знайдете посилання на Donatello і Buy Me a Coffee, разом з посиланнями на інші сайти, де я теж веду активність. Якщо ж дане відео вам сподобалось, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, адже всі ці дії дуже допомагають просуванні і розвитку каналу. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
For breaking the law, breaking the world 壊せ切り裂けてんだれ For breaking the rule 六法全書じゃ縛れない。波乱分子さ。